Тема нашого уроку – аналіз помилок, допущених студентами при розробці кросвордів за допомогою Hot Potatoes. І так, розглянемо спочатку, які ж помилки допущено при розробці кросворда до теми паралелограми. І так, перше, як бачимо, назва кросворду не відповідає темі, в якій цей кросворд розробляється. Крім того, не зазначено автора кросворду. Наступне. Фон, на якому подаються питання, досить темний, і тому питання погано читаються. Подивимося далі. Не завантажилися малюнки до цього кросворду. З чим це пов'язано? З тим, що назви малюнків, які завантажені на курс, не співпадають із назвами файлів, які були в папці розробника цього кросворду. Наступне. Звернемо увагу детальніше на те, які питання подаються в кросворді і як саме подаються. Отже, пам'ятаємо, мова йде про паралелограм. Читаємо питання 4. Сума скількох кутів дорівнює 360 градусів. Мабуть, тут потрібно було вказати, про який саме чотирикутник іде мова. Наступне питання. Будь-яка діагональ ділить паралелограм на два рівних. І треба дописати учневі слово. Мабуть, треба вказати про будь-яка діагональ паралелограма ділить і так далі. Далі. Протилежні сторони попарно. І потрібно дописати учневі. Необхідно вказати протилежні сторони якого чотирикутника. І так далі. Тобто, спочатку, перш ніж перед тим, як створювати кросворд, потрібно було більше роботи приділити тому, як записати питання і узгодити ці питання із підручниками, які використовуються в школі. А також коректно назвати малюнки у папці, яка створена для розробки цього кросворду. Нагадую, що при завантаженні на Moodle необхідно, щоб всі файли, які будуть завантажуватися, були названі латинськими літерами. Отже, далі. Як потрібно коректно відкрити кросворд, щоб його можна було редагувати. Краще за все почати із головного модуля Hot Potatoes. Завантажити цей модуль і звідси відкрити модуль кросворд. Далі, у вікні, яке відкривається, завантажити файл, потрібний для редагування, відкрити і вказати назву файлу, що містить кросворд, в якому вже побудована сітка, і далі не вказано ім'я розробника і тему. Де ще можна вказати тему і розробника? Це якщо ми розглянемо вимірювальні, тут ввести назву замість назви вимірювальні прилади. Потрібно було сказати про властивості паралелограма. Далі. Переходимо до редагування означень. Звернемо увагу, перш за все, на питання номер 4, про яке вже йшла мова. Отже, сума з кількох кутів прямокутника паралелограма дорівнює 360 градусів і потрібно дописати потрібні слова. А далі звертаємо увагу на вставлений малюнок і назви. Такої назви файла не зустрічається у папці розробника цього кросворду. Отже, при редагуванні потрібно звертати на увагу на запис малюнка. Після того, як зміни внесено, потрібно зберігати внесені зміни і далі зберігати весь кросворд. Після того, як внесено зміни до кросворду, потрібно всю папку заархівувати з розширенням ZIP. Для цього ми виходимо з папки і папку заархівовуємо, додаємо в архів ZIP. Отже, файл створено. Саме цей файл потрібно завантажувати на курс Moodle. Звертаю увагу на те, які ж саме коригування потрібно вносити. На форумі, на який надсилали відповідні файли, розроблені кросворди, до кожного надісланого кросворду зроблено сторінку, на якій виписано побажання для вдосконалення цього кросворду. Їх потрібно і враховувати при редагуванні кросворду.
Отже, розглянемо детальніше, як потрібно завантажувати кросворд на експериментальний курс. Перш за все, потрібно вімкнути, зайшовши на експериментальний курс, потрібно вімкнути редагування. Далі додати елемент курсу Hot Potatoes і завантажити файли курсу зархівований кросворд. Вибираємо власну папку, закачуємо в цей кросворд, цю папку кросворд, який ми відредагували, відправляємо і розархівовуємо цей zip-архів. Після цього утворюється папка, в якій нам потрібно вибрати файл із створеним кросвордом. Отже, файл записаний. Далі потрібно налаштувати кількість спроб, вищу оцінку, зберегти та показати файл. Отже, малюнки на місці. Назва кросворду відредагована, правда, не дописано розробника цього кросворду, і також внесено коригування у кросворд. Тоді учень після завершення роботи над кросвордом може здійснити перевірку цього кросворду. Наступне питання. Навіщо потрібно закачувати кросворди, розроблені на форум розроблених кросвордів? Це пов'язано з тим, що з часом учитель бажає удосконалити свою роботу і внести у неї певну правку. Крім того, надіславши кросворд на форум, ми надаємо змогу кожному студенту користатися результатами роботи своїх одногрупників. І це дуже добре. Тому ще раз нагадаємо про те, як потрібно надавати сумісний доступ до розробленого кросворду. І так, нехай зархівовану папку кросворд з розширенням ZIP ми закачали на Google Диск. Тепер розглянемо детальніше ще раз, як потрібно надавати сумісний доступ. Отже, виділяємо цей файл, надаємо сумісний доступ і обираємо Обираємо, що має бути доступно всім у мережі. Зберігаємо. Далі копіюємо гіперпосилання на цей файл, відмічаємо, що все вже зроблено. Переходимо на форум надісланих кросвордів, здійснюємо редагування кросворду і записуємо нове гіперпосилання. Ну, а некоректні зроблені гіперпосилання можемо видалити. Далі натискуємо «Зберегти» і отримуємо результат. На цьому урок завершено.